Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Окупанти завдали два удари по Чугуєві на Харківщині. Загинула жінка, яка була оператором котельні. Ще одній людині надали допомогу на місці. Є пошкодження закладу освіти, повідомили в місцевій ОДА. А вчора вдень російська керована авіаційна бомба влучила у сільраду у Малому Бурлуці на Харківщині. Внаслідок обстрілу загинула 61-річна жінка. Поранення зазнали також двоє дітей. 10-річному хлопчику ампутували ногу, а 14-річна дівчинка перебуває у лікарні з осколковими пораненнями. Також у селі пошкоджені будинок культури і житлові будинки. Повернення чоловіків в Україну – це питання справедливості. Таку заяву зробив Володимир Зеленський на міжнародному форумі у Давосі. За його словами, в чоловіків мобілізаційного віку є лише два сценарії – воювати або працювати і платити податки. Послухаймо.
Це не якесь складне питання, це питання про справедливість. Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це факт.
Єврокомісія підтримала рішення розпочати скринінг українського законодавства. Це перевірка національних законів на відповідність до європейського права. Вона необхідна для підготовки так званої переговорної рамки. Саме цей документ визначає принципи і процедури ведення переговорів про вступ до ЄС. За словами глави українського уряду Дениса Шмигаля, майже 2800 актів мають бути імплементовані в наше законодавство. Про початок скринінгу заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на Європейському парламенті. За її словами, ЄС повинен доповнити це рішення відповідним фінансуванням. Послухаймо.
The last European Council has shown the political will to stand with Ukraine for as long as it takes.
Остання Європейська рада продемонструвала політичну волю підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
But we must back this decision with adequate funding.
Але ми маємо підтримати це рішення адекватним фінансуванням.
We have proposed to guarantee stable and substantial financing to Ukraine over the next 4 years to support the daily functioning of the state, to stabilize the economy, to bring it closer to our union.
Ми запропонували гарантувати Україні стабільне і значне фінансування протягом наступних 4 років, щоб підтримати щоденне функціонування держави, стабілізувати економіку, наблизити її до нашого Союзу.
All this requires an updated EU budget.
Я впевнена, що ми ухвалимо рішення 27 держав, що це можливо.
And as you all know, the midterm review is not only about Ukraine.
Вже 1 лютого лідери ЄС зберуться на саміт, щоб спробувати подолати блокування Угорщиною надання 50 мільярдів євро фінансової допомоги Україні. Міноборони розірве останній контракт із компанією бізнесмена Ігоря Гринкевича. Йдеться про угоду на постачання харчів, які компанія не може надати для ЗСУ. Напередодні ДБР вручило нову підозру Ігорю Гринкевичу. Його звинувачують в оборудках із закупівлями одягу і білизни для ЗСУ. За даними слідства, підприємець створив злочинну організацію і уклав 23 договори з Міноборони на суму понад 1,5 мільярди гривень. Щоб шити і зберігати речі, потужностей у компанії не було, бо раніше вони займались будівництвом. Загалом 5 членів організації підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах. Їх затримали. Правоохоронці опублікували фото затриманих людей з прихованими обличчями і без прізвищ. Також слідчі ДБР перевіряють, чи причетні до оборудки чиновники Міноборони. Ігор Гринкевич зараз у СІЗО. Його затримали наприкінці грудня під час спроби дати хабар у 500 тисяч доларів одному із керівників ДБР. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. Туди увійдуть 8 бронетранспортерів, 25 розвідувальних дронів, боєприпаси для леопардів, вантажівки і автомобілі для прикордонників. Всього у цьому році Берлін поставить Києву військових товарів на суму понад 7 мільярдів євро. Про це заявив канцлер Олаф Шольц після розмови із Джо Байденом. Це було головне на ранок. Далі буде.